Сканер та інтернет – це те, що має обов'язково знайти абітурієнт, якщо хоче вступити до вищого навчального закладу. Цього року подати документи до вишу можна лише через інтернет, попередньо створивши на спеціалізованому сайті свій кабінет, куди завантажити скан додатка до атестата. Простішою мовою, як 2016-го подати документи, розповість Інна Боднар.
Торік у перші хвилини вступної кампанії на ганку столичного медуніверситету вже була величезна юрба абітурієнтів. Вони записувалися в чергу, аби подати документи. А ось там, на ганку, юрбилися батьки. Вони складали список черговиків уже на наступний день.
Это списочек на завтра.
Цьогоріч, запевняють у Міністерстві освіти, такого вже не буде. Точніше, не має бути, бо цьогоріч подати документи до вишу можна лише через інтернет. У цих стінах саме закінчують допрацьовувати електронну заявку. Тут святая святих. Ексклюзивно для ТСН фахівці демонструють те, що абітурієнти побачать аж у понеділок. 11 липня офіційно стартує вступна кампанія. З 0 годин вступник може зайти на сайт «Електронна освіта». Тут спочатку слід зареєструватися, створити особистий кабінет. І вже в цьому кабінеті буде доступна електронна заявка на вступ.
В цьому році є нововведення, те, що необхідно завантажити додаток до атестату.
Тому слід заздалегідь його відсканувати і обов'язково наперед продумати, який вище спеціальність у пріоритеті. Цьогоріч можна вступати на 5 спеціальностей, однак подати можна не більше 15 заяв, тому пріоритетів теж 15. А якщо я зараз тицну пріоритет, а потім за 5 хвилин передумаю?
Ні, спочатку треба думати, потім робити. Єдине, якщо, наприклад, варіант такий, коли ви подали заяву, до того, як навчальний заклад опрацює цю заяву, ви можете скасувати в своєму кабінеті, скасувати.
На цьому подача документів завершується. Далі залишається стежити в інтернеті, які ви у списку і, зрештою, чи будете рекомендовані до вступу.
Ті, хто не мають вдома інтернету, можуть під'їхати у будь-який вищий навчальний заклад, не обов'язково навіть в той, в який вони хочуть вступати, і там їм допоможуть відповідно подати їхні документи.
Тому приймальні комісії працюватимуть. Чи витримає система навантаження, ніхто не прогнозує. Торік, коли подавати документи можна було ще й вручну, електронна система все одно не витримала і лягла на 2 години.
Можливі короткочасні збої, це ніхто не може від цього застрахуватися.
Рекомендація чиновників – не штурмувати сайт у перший день. Часу є аж до 27 липня. Список на вступ формується не з найперших, а з найрозумніших. Інна Боднар, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.